Принцип роботи Teneo та особливості конструкції. Перший і дуже важливий момент – це те, що як конструкція Teneo, так і конструкції модулів та опцій до нього орієнтовані на роботу виключно однією рукою. Далі, інтуїтивне з'єднання. Настільки інтуїтивного з'єднання немає у жодного з конкурентів. І це важливо. Далі. Можливість вільного обертання з чіткою фіксацією як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні. Це є далеко не у всіх. Наступне. Зняття за допомогою повороту і зсуву виключно в одному напрямку. Це не тільки надійність та безпека, це і зручність користування, про що стане зрозуміліше трошки далі. Кріплення легко адаптується під праву чи ліву руку. В даному випадку я правша і воно орієнтовано на роботу правою рукою. Підлаштування під ліву руку – це переніс у цього маленького сегментику, і тут їх 4, це найменший, в лівий верхній кут. І ще один важливий момент. Teneo орієнтовано не тільки на роботу з телефонами та смартфонами, але й на роботу з планшетами, а в деяких випадках з пристроями, які ще важчі.